Зараз я хочу запросити сюди, секундочку, щоб я не помилився, тому що вже трошки можу плутати. Євгена Петрощука з проєктом «Двір Правди» з міста Києва. Він розкаже, як радянський двір дати радянському двору нове дихання, нове життя. От.
Доброго вечора. Мене звати Петрощук Євген, я координатор проекту «Двір Правди». Наш «Двір Правди» – це ревіталізація території пострадянської забудови. Що розкажу, що таке ревіталізація? Ми взяли е, територію двору кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років і почали його аналізовувати на проблематику тому, того, що чому люди не проводять час е, у дворах, у подвір'ях. Е, Ми майже рік проводили аналітику, робили опитування, щоб дізнатися, в чому проблема того, чому люди перестали виходити у подвір'я. Насправді у нас проект являє собою дуже великий, майже мікрорайон, але за рахунок того, що ми хотіли зробити конкретний проект і зробити візуалізацію на практиці те, що можна буде взяти руками, пощупати, очима подивитись, ми взяли маленький як пілот, під, під, підпілотний проект пілотного проекту. Тобто ми взяли, ми взяли два парадних шістнадцятиповерхівки. Загалом наш проект охоплює близько дванадцяти тисяч чоловік населення. Тобто після того, як ми реалізуємо цей проект, ми будемо реалізовувати наступне подвір'я, наступне подвір'я, і загалом це цілий мікрорайон майже дванадцять тисяч квадратних метрів. Ой, не дванадцять тисяч квадратних метрів, квадратних метрів там набагато більше, дванадцять тисяч чоловік мешканців населення. Чому Двір Правди? Ну, тому що проспект Правди, якщо хто знає, в Києві знаходиться, і цей двір якраз знаходиться на проспекті Правди шість А. Коротко про те, що ми проаналізувавши, отримали. От як, ну, тут, на жаль, дуже погано видно, але в мене тут є дві схеми. Знизу схема – це того, як двір виглядає на даний момент. І зверху схема так, що ми хочемо зробити з цим двором, що змінити і що це нам дасть. Тобто основні чотири проблеми, які ми отримали, провевши аналіз, це було Ж К Х, це була безпека, це було сміття і це було для автомобілістів місця для паркування. По кожному із них ми зараз пройдемось більш конкретно. Ну, по Ж К Х це загалом така дуже, знаєте, навіть у всьому Києві це проблема номер один. Там не транспорт, не соціальні виплати, не туризм, там нічого інше, а саме Ж К Х. З приводу Ж К Х, на даний момент в Україні є дуже багато іноземних компаній, які надають консультації, починаючи з джі ай зет, хто знає таку компанію німецьку, знає, да? Добре. І там закінчуючи ю ес ей ді і всіх інших. Вони надають зараз і багато підтримки, і надають консультантів, надають гранти. Тобто, ну я не знаю, чи там на проблемі енергозбереження треба зараз ще раз зупинятися, тому що, мені здається, це і так, ну, дуже відома проблема і дуже багато вже про неї було сказано.
З приводу сміття. Ну, у нас шістнадцять поверхів. Всі тут казали, проблематику є, що сміттєпроводи у нас ще поки не заварені, але якраз до кінця цього тижня ми маємо заварити всі сміттєпроводи і встановити підземні е, сміттєзбирачі. Якщо бачили, такі у нас вже реалізуються вони по місту Києву, приїжджають. От у нас, у нас, у нас вже майже підписаний контракт з компанією, не будемо її рекламувати. А, рекламувати, да? Мне за это деньги не платят, да? Waste Management System. Хто знає, це Waste Management System. Waste точка U A у них портал є. Там кожен може зайти, ознайомитися з інформацією. Також на сторінці в Фейсбуку у них є більш докладна інформація. Там і візуалізація йде, і презентація, і більш конкретно описано. Ну, в будь-якому випадку там є номера телефонів, можете з ними зв'язатись. По тарифу можу вам сказати, що тариф трошки вищий. У нас зараз ми платимо сімдесят три копійки, сімдесят три копійки, да, за квадрат, а там у нас буде вісімдесят. О, гривень, гривень, да, перепрошую. За куб, да, дякую. сімдесят три, а будемо платити вісімдесят, але за рахунок того, що контейнери йдуть великі, і вони під, сміття під власною масою будуть трамбуватись, і ну, ми аналізуємо, ну, прогнозуємо, що ми будемо витрачати трохи менше, навіть чим витрачаємо зараз. А, але в плюс ми отримуємо, що у нас заварені сміттєпроводи, у нас додатково з'являється площадка, яку ми будемо надавати в оренду в майбутньому. У нас додатково, ну, якщо знаєте, от у нас тут зараз сміттєпровід є, да? Як ви бачите, у нас збільшується публічний простір для всіх мешканців. А, тобто вирішуємо цим багато питань. Немає ніякого запаху, всі люди спочатку були трохи проти, але потім, коли ми їм сказали, в чому будуть плюси, що не буде запаху, не буде там на перших, особливо перший, другий, третій поверх, це там і хробаки є різні, є, і різні пакості. Вони погодились і сказали, тим паче, саме важливий аргумент, що коли ти здаєш як приміщення в оренду, то потім може буде менше платити за комунальні витрати. І всі кажуть, окей, давайте тоді так робити. З приводу паркування. Ну, якщо ви потім підійдете поближче, побачите, у нас дуже типове подвір'я, і ми зробили таке рішення концептуальне, ми вирішили перенести дорогу. За рахунок того, що у нас є територія, яка на даний момент не використовується, ми переносимо дорогу туди на три з половиною метри. І за рахунок цього збільшуємо кількість паркомісць на двадцять одиниць, не займаючи територію у громадян, у мешканців, у пішоходів і всіх інших груп. Оця територія, яка тут вказана фемами, про феми я вам детальніше пізніше розкажу, на, на, на даному моменті тут є дорога.
Ми катками огороджуємо територію і робимо додаткову пішохідну зону. Тобто зараз проблематика яка? Машини ставлять прямо так, що е, люди з колясками, маломобільні групи населення, на жаль, не можуть нормально навіть дійти туди. Але ми це все вирішуємо і ми даємо більше паркомісць для автомобілістів і робимо більш придатну територію для мешканців всіх інших. І ще дуже така важлива, ну, маленька фраза, але дуже важлива. Ми робимо всю територію безбар'єрною. У нас не буде бордюрів, у нас не буде ніяких там пере, ну, змін якихось, все буде в одному рівні. Автомобілі, пішоходи, велосипедисти, маломобільні групи, все в одному рівні. Просто автомобілі будуть відділені як і фемом розкладкою, так і тими ж озелененнями. З приводу ще фемів скажу, ми поділили на чотири зони. Перша зона – це прибудинкова територія, що ближче всього, де ходять мешканці будинків. Потім зона вільна пішохідна, де ходять не тільки мешканці будинків, а мешканці прилеглих також будинків, які проходять на якісь там або в магазин йдуть, або куди інде. Територію окремо ще для велосипедистів робимо, дорожки, по яким вони можуть їздити, і територію для машин. Ой. Ну, як ви бачите, отут на, на, наразі, як воно виглядає зараз, і це в перспективі, що буде з ним в подальшому. Також додатково ми ще охоплюємо території, які є біля будинку, і робимо, ну, для мене дуже велика проблема, знаєте, в мене є племінник, з яким е, можна гуляти лише там на територіях приватних, де є нормальні дитячі площадки. Ті дитячі площадки, які нас зараз будують, на жаль, це не зовсім такі комфортабельні. Якщо ви були там за кордоном і бачили там в Данії, які є, да, дитячі майданчики, ну це там космос просто, там і літачки різні, і діти, ну, зовсім по-іншому з ними граються. І це немає там піщаних територій, тобто там діти не їдять пісок, не, не знають, який вони на смак, там нічого нікуди не сують пальці. І ми запланували, одна датська компанія надала нам е, схеми саме їхньої, їхнього дитячого майданчика, і ми хочемо в подальшому зібрати кошти і реалізувати цей майданчик у нас на території недалеко. З приводу е, фінансування. Наразі цей проект коштує на два парадних, коштує приблизно півтора мільйони гривень. Але ну, насправді це невелика сума. Е, наші основні джерела фінансування, які ми хочемо зібрати, це перше, це мешканці будинку. Ну, як ви знаєте, мешканці менше всього завжди дають.
По-друге, це грантові організації. Тобто наша основна задача – це не реалізувати конкретно даний проект, а це написати мануал для усіх охочих, хто захоче реалізовувати схожі проекти. Тобто, з чого потрібно починати, яку аналітику треба проводити, з ким треба спілкуватись, у разі чого, якщо це не, якщо це комунальна власність, як треба вести перемовини з комунальними організаціями, якщо це кооператив або О С Б Б, це набагато краще, але також як треба проводити публічні обговорення з мешканцями, як треба проводити наради, збори і як треба доносити інформацію. Тому що, ну, на жаль, ви знаєте, сто відсотків громадян ніколи не буде за якоїсь ідеї. Завжди знайдуться ті люди, які будуть проти. От в мене, наприклад, є одна жіночка, яка каже: що ви робите? Тож, тож за наші гроші. Краще в мене в квартирі зробіть ремонт. Вона думає, що я хочу йти в депутати або кудись інше. Ну, в мене немає бажання йти в депутати. Я роблю це для того, тому що я проживаю на даній території. І я вважаю, що треба будувати територію. Ну, знаєте, як там основна фраза, вона така заїжджена трохи, але починаючи все з квартири, потім з поверху, потім з парадного будинку і так далі, далі, далі до країни. Так, давайте ще подумаємо, що там такого цікавого у нас мало бути. Тобто ми напишемо мануал, його розповсюджимо, і у нас будинок насправді типової забудови. Таких будинків в Києві дуже багато. Таких будинків дуже багато в Україні. Тобто кожен матиме якийсь там набір тулзів, да, якісь кейсів, які будуть вже розібрані і будуть їм запропоновані, які там насадження можна висаджувати, які дитячі площадки є, які є відкриті джерела, де можна отримувати інформацію, які партнери є. Є багато компаній, які звернулись до нас, які розмальовують будинки. Я не кажу про мурали, а я кажу про внутрішню, внутрішній інтер'єр. Є така компанія Bugs Feature, ми поки що до них не зверталися, але вони виявили бажання у нас зробити проект всередині будинку, розмалювати нас парадне. Дуже велика проблема, з якою я зіштовхнувся, те, що я ніколи не розумів, чому у нас парадні викрашені в такі ядовіті цвіта, просто такий яд. Там або гнилий персик, або якась кислота колір. А потім виявилося, що просто ЖЕКи купують краску, яка сама дешевша. А сама дешевша краска – це та, яку ніхто не купує. І, і у нас от реально просто це психодел, чесно кажучи. Коли ти заходиш, а в тебе парадне в кольорі гнилий персик. І воно таке, знаєте, ну, трохи грузить. Е, наразі, просто щоб не всіх шокувати, мешканців шокувати сумою півтора мільйони, півтора мільйони – це закладені і ескізні роботи, які вже були зроблені, е, і отримання нормативних актів, документів. Наприклад, от п'ятисотку, да, раніше п'ятисотку було отримати дуже легко. А тут, я не буду казати, за що я їх отримував, але ти заплатив гроші і ще маєш чекати, не важ... ну, я не знаю, скільки треба було ще чекати, місяць майже чекав, поки тобі п'ятисотку цю зробили. Хоча насправді вони самі мали надавати цю п'ятисотку. Е, також перенос дороги дуже вартісний. Ми його, може, відкладемо трохи на більш довгий період часу. Зараз ми займаємося, знаєте, основа моєї роботи в тому, щоб всі мешканці щось зробили хоч трошки для свого будинку. Щоб кожен мав ніс якусь відповідальність за те, що він проживає в цьому будинку. Якщо ми встановимо якусь там лавочку, якийсь малий архітектурний об'єкт, там, смітник чи щось інше, і коли мешканець цього будинку буде йти і побачить, що хтось з ним щось робить, то він дасть підзатильники, вони пройде мовчки і зайде собі додому і скаже: ой, який у нас народ поганий. Тобто основна ідея – це залучити всіх мешканців до обговорень і до реалізації даних проєктів. Як ми знаємо, не кожен мешканець, на жаль, може дати грошима, але кожен може дати або порадою, або фізичними, або інтелектуальними своїми здібностями. Тобто хтось може щось взяти і покрасити, хтось може щось взяти і там молотком десь постукати, щось створити. Тобто ми хочемо залучити повністю всіх. Наразі ми займаємось, перше, це встановлюємо камери безпеки. Ну, як моя думка, це не саме пріоритетна річ, яку треба робити, але ми мали певні інциденти пару місяців назад, і всі мешканці погоджились, що камери безпеки необхідні на першому етапі. В подальшому ми будемо, ми наразі зараз будемо е- робити насадження зелені, це само собою, встановлювати малі архітектурні форми за кошти мешканців. Щоб ви розуміли, коли я починав цей об'єкт, цей проект, всі приходили і казали: ну, з нас гроші не бери, будеш класно робити, от молодець будеш, взагалі супер. А зараз приходять і кажуть, давай ми якісь гроші дамо. Давай, я кажу, я зробив просто фотографію е- лавочок, які ми хотіли влаштувати біля будинку, і кажу, вони приблизно коштують стільки-то. Хто хоче, давайте залучатись коштами, разом поставимо. Ну, я за свої кошти повністю все робити не буду. Давайте хоч, хоч кожен, хто, хто скільки може, хтось десять гривень, хтось сто гривень, не зберемо нову вартість. І потихеньку-потихеньку люди почали долучатися. Коли, знаєте, ти їм даєш маленьку таку перемогу, люди починають вірити в, більш, в більшу перемогу. І вони за цим ідуть, і вони вже самі хочуть, вони вже самі щось пропонують. Тобто, ну, отаких шляхом малих перемог можна досягти дуже великої перемоги. Ми будемо зараз встановлювати малі архітектурні об'єкти, ми будемо зараз встановлювати, повністю заварювати всі смітники, та і ще повторюсь, до кінця неділі ми заварюємо всі смітники і будемо вже підписувати контракт з встановлення підземного сміття, ну, сміттєзбирача, да, називається правильно. З приводу ламп фонарів, як У нас по нормативам, на жаль, встановлені такі щогли, які по метрів, якщо не помиляюсь, п'ять висотою, і більшість з них не працює, тому що повибивали лампочки, і вони, ну, стоять просто такі великі бетонні дерева. Е, насправді для освітлення територій прибудинкових необхідні досить невеликі, звичайні, е, там, метр, метр вісімдесят, два п'ятдесят е, висотою стовпи. Але, на жаль, поки, знаєте, спілкуватися з Київсвітло трохи важко, ми також вирішили перенести це спілкування на майбутнє, коли у нас буде реалізовано все більше і більше. Угу. Окей. Е, і ще раз донесу інформацію, що це відкритий проект, і всі дані, які ми будемо е, отримувати в подальшому, будемо на відкриті джерела їх вивішувати, виносити. В подальшому, після реалізації цього маленького проекту, ми будемо, він пишеться вже, але ми видадимо книжку, яку можна буде також взяти і почитати, як треба шаг за шагом робити такі проекти. І в подальшому у нас буде команда, яка буде консультувати всіх охочих і щось змінити на своїх територіях і змінити свої подвір'я на найкраще. І я вважаю, що ну, саме в нас, в наших руках наші подвір'я. Нам не треба очікувати, коли ЖЕК прийде і нам щось зробить. Тому ми відкриті. Дякуємо за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте.